Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимося, що відбуватиметься в Кремлі, ну, в найближчий час, нехай буде до кінця серпня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. От просто, що там буде відбуватися? Так, Кремль до кінця серпня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Що відбуватиметься? Які події? Знаєте, там починається якийсь процес, якийсь поштовх до дії, активних дій, який був раніше в них. Тобто привіт з минулого. Коли корабль починає тонути, а криси біжуть, біжать з корабля першими. Тобто корабль під назвою Кремль починає тонути. Це дія причинно зумовлена. Тобто це починається як поштовх тільки. Ну, це по долі їм. Це по долі. І це результат праці певних людей. Результат праці певних людей, які заложили фундамент оцих змін, що будуть відбуватися, починають відбуватися ще в минулому. Оці люди заложили фундамент подій ще в минулому. І от зараз воно буде потроху, потроху починати розкручуватися, так би мовити. Так, тут емоції показують. Емоції, до речі, якась жінка може бути в темі. Жінка в темі. І вода. Жінка і вода. Жінка і вода. Невизнана імператриця. Невизнана імператриця. Хтось у владі, які, хто хотів бути, ну, у руля, так би мовити, але й вона не визнана.
Це в їхньому домі, так. В їхньому домі. Це, знаєте, я не знаю, чи буде там якесь свято, але таке відчуття, ніби чекають на якесь свято. Що там в них е, грядет? Жінка з рідиною, жінка з бокалом. Є шанс зробити трійку мечів. От в цей період, якийсь період святкування, не знаю, що вони там можуть святкувати, чи це якась проміжна перемога в них в чомусь, чи це просто якесь свято там буде. В такому плані. Тобто це привіт з минулого, фундамент закладений вже по долі, але ключову роль відіграє жінка води. Не дочекаєшся зупинки цього процесу, воно вже іде, як знаєте, воно розбіг набирає. Його ще, може, не відчувається, але вже все, не зупинити. Воно, знаєте, коли здалеку щось наближається, його ще не видно, але воно вже така маленька точка на горизонті. І воно якось трапиться дуже швидко. Я не знаю, що там може бути. Не знаю. Але має бути для когось трійка мечів. Троє роблять тройку мечів. Ключова фігура – жінка води. Ем, дивіться, може з вас хтось пам'ятає, що, чи було таке в минулому, щоб також фігурувала жінка? Чи то це спроба держперевороту, ну, але там були чоловіки. Ну, можливо, жінка – це як друга людина після м, головного.
Згадайте, будь ласка. Так, покажіть ще, покажіть детальніше, будь ласка, що це там готується. Лицар мечів перевернутий. Там іде мова про розподіл ресурсів, про те, що неможливо уповільнити активність або неможливо припинити шлях до конкретної цілі, яка пов'язана із певними ресурсами. Тобто тут йдеться мова, я так думаю, розподіл ресурсів, розподіл грошей, розподіл, ну, я не знаю, що там, трону, володіння чимось. Ресурси — це можуть бути люди. Десятка жезлів. Ну, жезли, я вам говорила, це можуть бути люди і багато людей. Процес керівництва якимись активними процесами в суспільстві. Тобто тут, виходить, якась м, тріумфальна подія на фоні, на фоні е, втрат, втрат територій або втрат якихось енергетичних ресурсів. От я не можу сказати. Тобто ця от королева Пентаклів, виходить, мається на увазі, що тріумф, утримання якої, якогось ресурсу і тріумф на, на фоні пожертвування багатьма е, силами вогняними або, знову ж таки, тут зброя може бути. Ну, якісь таке відчуття, ніби це дійсно якась активна дія, йде підготовка до якоїсь активної дії. Якийсь запасний план. Знову королева жезлів. Тобто неможливо е, зупинити втрату чогось. Тобто люди, які хочуть перехопити ресурси в Кремлі, перехопити е, ту естафету перемоги, тріумфу, вони будуть робити все, щоби не втратити. Будуть хапатися руками, ногами за можливість е, отримати бажану ціль.
Тобто, бачите, знову ж таки, це тільки початок, це тільки мотивація, це тільки е, знак, сигнал до якоїсь дії, пропозиція діяти, пропозиція діяти. Тобто щось почнеться якесь планування. Почнеться планування. Так, ну і покажіть, чи воно вдасться, чи е, здійсниться мета людей, які планують активну дію в Кремлі. Ну, виходить, в них іншого, іншого вибору немає. Вони вже зважили ситуацію і от Орел Решка, знаєте, от за двійку пентаклів, вибір, перевернута двійка. Тобто тут вже якби назад ходу немає. Їхня, е, скажімо так, е, бездіяльність, вона якби змивається водою. Тобто вони не бажають сидіти, склавши руки, іншими словами. Тому щось буде таке плануватися. Перевернутий маг. Зараз це тільки як по ілюзії, знаєте, там замилення очей, підлаштовування, лицемірство серед людей. Ну, серед кремлівських цих мешканців. Ну, скажіть тоді, що буде з теперішнім керівництвом Кремля, які тримають владу в руках? Дев'ятка жезлів. Покарання. Тобто в них не буде шансу піти від покарання, як би вони цього не хотіли. Їхні особистісні кордони, кордони безпеки, вони як розпадаються внаслідок того, що за їхнім небажанням до них іде покарання у вигляді людей, які пов'язані певними почуттями, певними бажаннями. Ну, тут як десятка кубків – це сім'я по почуттях, по бажаннях, по, ну, все, що пов'язано з чуттєвою сферою людини. Ну, які сірі кардинали там. Так.
Давайте ще, коли скінчиться ера путінізму, ну, коли не можна казати, як скоро е, скінчиться ера путінізму на болотах. Ну, дивіться, карта місяця. Важко сказати по місяцю. А взагалі-то вони настільки, знаєте, по місяцю вони настільки зомбовані, що навіть якщо не буде е, тої сірої молі, оце те, що їм навіювалося е, сто років, можна так сказати, сто років їм навіювалося з часів революції, воно вже настільки в них в'їлося і викарбувалося, що самі розумієте. Ну, бачите, в них тут. Ой, як вони будуть за ним плакати, і настільки він їх зомбував, що коли його, ну от, офіційно це закінчиться, то вони будуть за ним е, прямо вбиватися. Це буде такий траур на місяць, траур на цілий місяць. А взагалі-то, взагалі-то, я не можу сказати, що ця ера взагалі закінчиться колись. Ви самі знаєте про це. Ця система, вона сто років вже існує, більше ніж сто, ніж сто років. І вони просто, от, знаєте, ну, ну, просочені цим, просочені, і вони будуть плакати за тою системою. Того, того і після цієї влади прийде інша, така сама, затягнута. Навіть якщо взяти їхні нащадки, вони, навіть якщо прийдуть до влади, то вони те саме будуть говорити. Тобто і в них імператор залишається. Обнулення. Тобто в них будуть робити все, щоб цього обнулення не було. Щоб не було вежі, вежа тут перевернута. Як пряма, то воно би було обнулення, взагалі все нове. А так вона перевернута. Тобто нащадки цієї влади, яка зараз є, вони будуть робити все, щоб, ну, люди не прозріли. Щоб люди не прозріли. Тому, ну, взагалі-то для ера, ера, ну, вона не скінчиться. Не скінчиться.
А взагалі-то, щось мені таке здається, що вісімнадцять часових одиниць, місяців або років, ну, він стільки не проживеться. Де вони стільки двійників наберуть? Вони самі всі повиздихають, хто шукає цих двійників. То я так думаю, вісімнадцять місяців і буде там великий плач. Будуть там похорони через вісімнадцять часових одиниць, місяців. Щось там буде, якогось імператора будуть там оплакувати. Ну, за цими картами. І вони можуть навіть це назвати як е, ера е, смутку наступає. Ну, там будуть говорити всяку чушь, типа, що наше сонце зайшло. Ну, в такому плані. А взагалі то, то воно так виходить. Ну, так, такий в мене вийшов розклад. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна і все буде Україна, незважаючи ні на що, яка влада в тому Кремлі, що там буде, що там не буде. Переможемо ворогів внутрішніх і зовнішніх. Бережіть себе. До побачення.